Повертається у нас життя повноцінно до Херсону. Вже у нас біля 50% абонентів підключено до електромережі, там навіть трошки більше. Поновлюється і водопостачання одночасно з цим процесом. І зараз максимально працюємо, щоб було і опалення у нас у людей. На жаль, ворог продовжує обстріли Херсону, інших наших деокупованих громад на Херсонщині. Є постраждалі, є, на жаль, і загиблі, і ворог, знаєте, влупить просто от і по гуманітарним об'єктам, по медичним закладам, і ніякої системи в діях немає. Тут тільки терор, чисто і все.
Пане Юрію, давайте для розуміння, скільки місто було без води і без світла?
Ну, фактично за 2 тижні вдалося от поновити, і тут була дуже велика, насправді, колективна робота, там працювали над цим ремонтні бригади зі всієї України, які приїхали до Херсонщини, приїхали до Миколаївщини, тому що так само дуже велику роботу зробила і Миколаївська військова адміністрація разом з Херсонською обласною військовою адміністрацією. Десь так, 2 тижні.
Що відбувається зараз у місті? Я знаю, що і далі місцями тривають зачистки, тривають перевірки, фільтрація тих, хто працював на ворога. Яка з цим ситуація? Чи є багато затриманих? Мені цікаво.
Ну, продовжуються стабілізаційні процедури. Це зрозуміло, що певний час ще це буде в нас такі процеси, тому що є ризик, що залишаються в місті і ворожі ДРГ насправді, є ризик, що залишаються у нас в місті солдати російської армії, яких просто залишили в місті. Така інформація, вона оперативна є, вона зараз відпрацьовується правоохоронними органами. Ну і, звичайно, проводиться робота з людьми, щодо яких є відомості, що вони стали зрадниками, на жаль. Ну, ви знаєте, ну, моя особиста думка, у зрадника два шляхи: або могила, або тюрма, і той, хто залишився і відчуває, що дійсно вина є, то нехай самостійно йдуть до правоохоронних органів і та здаються, тому що може бути, знаєте, що раніше місцеві знайдуть таких людей, і люди просто не встигнуть дійти до правоохоронних органів, тому що настрій стосовно зрадників у місцевих, ну, дуже категоричний.
А можна з цього трошки детальніше? Ну, тому що люди роблять самосуди?
Ні, на щастя, цього немає. В нас люди все чудово розуміють, і ми постійно зверталися і звертаємося до людей, що Україна – це не Росія. Ми живемо в правовій державі, де кожен має право, навіть такі люди, які зрадили країну, навіть право на захист, воно передбачено у нас і Конституцією, і ми зобов'язані дотримувати всіх прав, які в нас є.
І, на щастя, таких випадків немає. Але настрій людей, що кожен зрадник повинен відповісти. Знаєте, було дуже важко було людям в окупації для того, щоб зараз от просто прощать тих людей, які зрадили країну, зрадили свій народ. Тому 100% кожен з колаборантів повинен отримати покарання.
Ну так. Ну так, зі звільнених міст Херсон, він перебував в окупації найбільше. Є ще окуповані зараз міста, потроху звільняють. До речі, про території, які знаходяться на лівому березі, так звана сіра зона, це поблизу фактично Херсону. Ми знаємо, що звідти працює і російська артилерія, і російські ДРГ звідти теж намагаються працювати, тобто бити по мирних містах і по мирних мешканцях.
Знаєте, там дуже складна насправді гуманітарна ситуація, вона значно гірше, ніж в наших громадах, які деокуповані були от на початок сразу от після деокупації, тому що фактично там продовжується терор, там посилені фільтраційні заходи, там є примусова депортація, наших людей виселяють, там вони проводять рейди, вони затримують людей, яких підозрюють в тому, що вони співпрацюють з ЗСУ, що люди дають координати ворожих цілей. Там дуже важко насправді нашим людям і психологічно, і фізично. І крім того, там так само ми знаємо, що в деяких громадах великі проблеми інфраструктурні, і орки зараз вже не намагаються вирішувати насправді ці проблеми. В них інші заняття, вони грабують зараз. І грабують в таких масштабах, які до цього не було навіть близько.
Ну, якщо і це дивує зараз, ну слухайте, що ще пограбувати? Стільки люди були в окупації, що у них позалишалося. Скажіть, будь ласка, яка ситуація у Новій Каховці зараз?
Там складна, там дійсно складна, там велика кількість, велике скупчення зараз і окупантів, і ще присутні, скажімо так, там не цивільний їх колабораційний уряд, а там присутні більше військове керівництво, частково воно там знаходиться, там ФСБ, Росгвардія, тобто середнє звено там ще присутнє. І тому безпекова ситуація там дуже складна насправді. Там час від часу ЗСУ нагадує насправді, як треба воювати, але от я хочу підкреслити, що наші хлопці використовують виключно високоточну зброю, і в нас немає інформації про те, що після таких прильотів від наших, що там є постраждали мирні люди. А Херсон зараз обстрілюють з некерованої зброї просто з артилерійські обстріли, які, знаєте, ну от повезло, не повезло називається.
Пане Юрію, я кілька разів зустрічав таку інформацію, що рашисти з лівого берега, наприклад, вони спочатку роблять кілька пострілів по Херсону, потім розвертають зброю і б'ють, наприклад, по Новій Каховці.
Ну, на жаль, такі випадки так само є, тому що, ви знаєте, в них одна з от їхня мета для того, щоб хоч якусь лояльність отримати від наших людей, вони намагаються от у всіх цих злочинах зробити винними ЗСУ. Вони розповсюджують зараз максимально фейки, що в Херсоні тут людей розстрілюють на вулиці за те, що вони там якось підтримували російську владу. Ну, тобто я не знаю, на кого це розраховано, тому що у нас насправді наші люди тут 100% не будуть вірити такої там відвертої вже пропаганді, але ж вони це роблять. Вони намагаються тут розповідати, що тут просто, знаєте, такий хаос в місті, що зараз тут людей, ну, страшні речі роблять, власне, ЗСУ, що ЗСУ тут когось грабує, що у нас тут гаубиці їздять по місту і працюють з міста. Ну, тобто такий бред весь. Але вони це роблять, ну, так дуже масштабно зараз в інформаційному полі своєму.
І обстрілюючи зараз ті міста, які вони тримають під контролем, як Нова Каховка, вони намагаються налаштувати місцевих проти України.
Так і є.
Зрозуміло. Пане Юрію, дуже дякуємо вам. Юрій Соболевський, перший заступник голови Херсонської облради, зараз був з нами на прямому зв'язку.